Сторінка 49, розділ 2. Історичний час і простір. Параграф 8. Час в уявленнях людини протягом історії. Що таке історичний час? Історію прийнято вимірювати часом. Одним із головних завдань істориків є вивчення дійсних історичних подій і фактів, визначення часу, коли вони відбувалися. Тому в науці використовують поняття історичний час. Час – це міра тривалості всього у світі. Історія – процес розвитку людства. Історичний час – це час розвитку людства, який триває від виникнення людини і спрямований у майбутнє. Якими одиницями вимірюють час? Як можна уявити час? Якщо час колись почався і рухається вперед, то найпростіше його зобразити лінією часу. Початок лінії – це минуле, а вістря – майбутнє. Ще в сиву давнину люди помічали, що всі події їхнього життя чергуються, відбуваються одна за одною. Вони розуміли, що є минуле, сьогодення та майбутнє. Відтоді знання про час розширювалися, але його властивість рухатися в майбутнє, перетворюючи події в минуле, залишилася незмінною. Позначте на лінії часу події свого життя, дещо з минулого і що, на вашу думку, відбудеться в майбутньому. Працюйте в зошитах. Минуле, теперішнє, майбутнє. Ви щойно заповнили схему, і ця подія вже стала минулим. Так само будь-яка діяльність людини у теперішньому завжди стає минулим, а минуле вивчає наука історія. Отже, вивчаючи історію людства, учені оперують інформацією про історичні події, що відбулися в минулому. Давні люди були надзвичайно спостережливими. Вони помітили, що день і ніч змінюють одне одне. Через однакові проміжки часу настає нова доба. Так само сонце та інші небесні тіла рухаються по небосхилу за певними закономірностями. З часом ці спостереження стали основою для встановлення одиниць вимірювання часу. Доба, місяць, рік, століття, тисячоліття, ера. Годинник – унікальний прилад для вимірювання часу. Першими годинниками в історії були сонячні пристрої – гномони. Вони були досить простими і складалися з палички, що увіткнули в землю по центру кола, поділеного на сектори. Тінь, пересуваючись по такій шкалі, вказувала на приблизний час. Пізніше почали використовувати водяні клепсидри і піскові годинники. Згодом винайшли механічні годинники, для роботи яких використовувався маятник. Механічні годинники вже мали звичайний нам циферблат зі стрілками. Завдяки розвитку технологій виникли електронні годинники. Найточнішими є атомні годинники. Вони безпечні, Вимірюють час за допомогою реєстрації вібрацій атомів. Похибка в одну секунду може накопичитися лише за 300 мільйонів років. Історичний і календарний час. Історичний час не слід плутати з календарним часом. Календар – це система відліку часу, яка ґрунтується на астрономічних явищах, зміні пір року, обертанні Землі навколо Сонця та зміні фаз місяця. Також календарем називають спеціальні видання або застосунок на мобільних пристроях, які містять список дат, тижнів, місяців, років на визначений проміжок часу. Найчастіше люди послуговуються календарями на рік. За допомогою календаря можна зафіксувати точну дату будь-якої історичної події. Наприклад, 24 серпня 1991 рік, ухвалення Верховною Радою акт проголошення незалежності України. Факт чи фейк? У пошуках історичної правди. Наші предки були надзвичайно мудрими і працелюбними. Прагнення до пізнання світу дозволило їм зробити важливі відкриття, якими ми користуємося понині. Серед них одиниці вимірювання часу. Щоб дізнатися достовірну інформацію про історію їх відкриття, маємо зруйнувати фейки, неправдиву інформацію. Опрацюйте текст «Хто відкрив секунду» і визначте, чи немає в ньому спотворених фактів. Дійте за інструкцією. Як спростувати фейк? Інструкція. Перше. Уважно прочитайте інформаційне повідомлення. Друге. Перевірте за допомогою додаткових джерел інформації, довідники, інтернет, достовірність наданої інформації. Третє. Визначте, які факти в повідомленні неправдиві. Четверте. Запропонуйте правильний варіант інформаційного повідомлення. Підказка. Для того, щоб швидко і якісно виконати завдання, зверніть увагу на заголовок повідомлення. Хто відкрив секунду? Сенсаційне відкриття. Учені дослідили, що першими секунду відкрили давні єгиптяни. Вони користувалися шістдесятковою системою числення, за якою коло, а перші годинники були у формі квадрата, ділилося на 360 частин. У годині, як знаємо, 720 секунд. Найдрібнішу частину вони називали геш. Але виміряти геш єгиптяни не могли, тому своїм відкриттям найменшою одиницею виміру часу вони не користувалися. Уперше годинник із секундною стрілкою з'явився з винайденням електронних годинників у 14 столітті.